Яка ж церква правильна? Дуже часто вибираємо церкву через якусь людину. Ну, тобто, нам сподобався той пастор, чи нам то сподобався той священник, що він там розказує. Ну, тобто, не ставимо в основу церкви істину, істину Слово Боже. І байдуже, як та людина розказує. Головне, що вона каже так, як написано в Біблії, істину. А ми вибираємо людину. Ми вибираємо людину. Та, подобається нам вимова, подобається нам мова, подобається нам зовнішній вигляд і так далі. У нас дуже часто багато питань, а що то так, а що то так, Біблія не сходиться, тобто початок і кінець немає ніякого логічного зв'язку. А ще в молитві «Отче наш» є такі слова: «Дай нам хліба насушного», ми кажемо. І насушний хліб то не булочка, то є Боже Слово. І воно має бути кожного дня. Ми кажемо, дай нам кожного дня. Тобто церква, котрій є Слово Боже, той хліб насушний кожного дня, то є істина. Всередині нас є духовна людина, яка потребує також, щоб її нагодували тим духовним хлібом, тим духовним молоком, як Біблія каже. І знаєте що? Ісус Христос не прийде за нашою плоттю, за нашим тілом. Для нього в першу чергу важлива наша душа, наш дух.